Добрий вечір, добрий вечір усім спільноті вільних і небайдужих у холдингу емоцій "!FEST". Я вже на стадіоні, щойно відспівали Пітбуль і Джей Ло, було весело, ми трошки підспівали. Ну а тепер ось тут на цій арені Ітера або арені Корінтіанс, Ітакера або Корінтіанс. Тут відбудеться матч відкриття Бразилія-Хорватія. Ми всі давно, давно чекали цього матчу і ось дочекалися початок чемпіонату. Бразилія-Хорватія. Що тут найголовніше? Найголовніше те, що ми нарешті побачимо футбол. Немає травмованих в обох командах. Бразилія, безумовно, фаворит цього протистояння, адже вони господарі, вони дуже сильна команда. Але Хорватія дуже непроста команда. Ви знаєте, тут найважливіше більше це все ж таки емоційний підхід. Ми не бачили команди, крім товариських матчів, після сезонів клубних дехто втомився, дехто відпочив. І ось зараз якраз ми почнемо з вами у перших матчах бачити, як хто виглядає, і тоді вже буде глибокий аналіз. Я впевнений, що вже у перерві ми зможемо більше про це поговорити. А поки що ось воно вже зараз розпочнеться. Відчуйте цей особливий момент особисто тут, на арені Ітакера Корінтіанс. Я ваш провідник. Будемо дивитися разом. Задавайте мені свої запитання і будемо вболівати, хто за Бразилію, за Хорватію, але однозначно всі за футбол. Отож, Кубок світу у Бразилії розпочинається. Будьте готові, ми починаємо.